Єдиний шлях, як надати Україні залізні гарантії – зробити Україну членом НАТО. Іншого шляху не існує. І що швидше наші партнери це зроблять, то швидше ми зможемо зупинити цю війну. Про це заявив прем'єр-міністр України 2014-2016 років, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк під час дискусії, організованої Британським королівським інститутом міжнародних відносин, який експерти називають найвпливовішим неамериканським аналітичним центром у світі.
Орисю, дякую за запрошення і за проведення цього заходу. І дякую за нагадування, що ця війна розв'язана Росією не тисячу днів тому. Путін веде війну не лише проти України.
Putin waged the war not just against Ukraine. His ultimate goal is to take over Ukraine and, together with Chinese, with North Korea, with Iran, with the another terrorist states and terrorist organizations, to take over the entire world.
Його мета – захопити Україну і разом з Китаєм, Північною Кореєю, Іраном та іншими терористичними державами та терористичними організаціями захопити увесь світ.
And look, I want to be very clear, I'm not exaggerating.
Хочу чітко сказати, я не перебільшую.
Look what's happening everywhere in the
Погляньте, що відбувається у світі.
world. So <clears throat> the thing is that we have to win this war to save Ukraine and to save the democracy, the sovereignty, and liberties and freedom in the
Тож ми маємо виграти цю війну, врятувати Україну і врятувати демократію, суверенітет та свободи у всьому світі.
Повну дискусію за участі Арсенія Яценюка дивіться одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Дозвольте припустити дипломатичну відповідь. Це маячня.